Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
Синиця – це насправді український горобець, тому що вона жовто-блакитна і їсть сало. Як то кажуть, вловити фортуну за її хвостату цю сідницю.
За хвоста. Хочеться зачепити ще й тему фотографій у соціальних мережах. Ми, як знаємо, їх є дуже багато. Я на морі, я тримаю зірочку.
Мої ноги сосиски.
Передавайте привіти усім рівнянам, які нас слухають.
Передаю привіт всім рівнянам, хто мене слухає.
Звати його Сократіс Папастатополос.
І колеги по команді називають: «Чуєш ти? Іди но сюди». Коли хтось в світі називає дитину Ніко, Стівен Сігал, згадуючи 7 історій з назви Ніко, пускає скупу чоловічу стігаловську сльозу.
Ніко? Скупу сльозу.
Жіноча логіка – це дуже дивний предмет. Якби скандал вже є, а причини ще нема.
<laughs> Дуже смішно.
Ніколи не зрозумію три речі. Як це безкінечний космос? Друге – це зрозуміти Бермудський трикутник. І третє – як в абсолютно закриту кімнату проповзають комарі.
Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.